Всім доброго ранку. Погода у нас вже не радує. Все тече. Капець, коротше. Ну, трошки ще держиться сніжку у нас. Черговий раз йдемо в сарай. Ну, зараз вже будемо, в принципі, вправлятися. Але так поки й не навела свиноматка. Коротше, капець. Переживаю. Не знаю. Зараз відкриємо, хай трошки провітриться, свіже повітря зайдемо цілу ніч. Знову ж таки, буржуйку топимо. Щоб тепленько було, гарненько. Хто знає. Коли вона, що вона. Зараз бистренько пробіжимо, заснімемо те, що маємо вранці. І зайдемо до нашої дівчинки, подивимося, що там, як вона. Тому що дуже все так. Щось. Бачите? А як музика грала, ми зайшли, все було тихенько. Так, ландрасики. Поки наче норм. Хоча такі непогані, в принципі, спинки ми бачимо їхні. Це оце останню свинку, що ми різали, це вона теж ми брали в тих людей. У нас тоді не було своїх малих. Трошки, ну як там, збій був, ну нічого. То ми купляли. То я ж за що кажу, що то есть, дивлюсь, що ага, в мене щоб пропусків не було, щоб було що різати. Взяв, купив там 5-6 поросяток маленьких і кормим їх. Тобто цю, що ми різали, то це їхня, ну, родичка, як то кажуть. Так, тут наші дюрки ландрас. В принципі, бадьорі йдуть поки. Наче поки непогано. Будемо дивитися далі за ними. Ці тут чистенько, акуратно. Такі вони непогано. Так, тут теж, в принципі, не змін. Без змін, чахлик на місці. Значить, все буде добре. Так, і саме головне, пішліть. Малюки предстарт їдять. Ще хочу, що я хочу ще звернути увагу, на якому питанні. Як привчити малюків їсти предстарт? Предстарт я привчаю їх таким чином, що насипаю їм, допустим, пів літрову кружечку, да? Вони це щось з'їли, не з'їли. Я утром беру, ну це ще тут є, я їм ночі трошки додав. Скучно робити нічого було. Але, допустим, наприклад, пів кружки ви насипали їм. Вони щось з'їли, щось не з'їли, ви берете ті пів кружки, висипаєте їм на підлогу, а пів кружки насипаєте в кормушку свіжого. І він свіжий, він пахучий, він це, і таким чином вони починають його їсти. От такі вже малюки. Дивіться.
Непогані, в принципі, з Оптимусом поки я довольний. Так, тут ми ждемо 26 березня. Що у нас є? Самий такий, це наша дівчинка. Бачите, петля вже напухша. Ну, ось-ось, наче. І лежить, і рохкає, і вивертається. Ну, немає ще. Ну, як, молочко тут трошки є, але не так, як перед опоросом. Тобто, коли вже должен бути опорос, ось-ось, коли вона повинна, то там трошки активніше воно. Дужче. Должно аж бризкать. Не бачу я цього поки. Бачите. От така дівчинка наша. Хоча і, я ж кажу, і рохкає, і все. Ну, нема такої кількості ще молока, щоб, знаєте, як хто тримає поросят, то вони знають. Надіюсь, получиться засняти той момент, що от коли в неї дійсно його багато, як в попередніх відео я знімав, да, там зовсім інша ситуація. Там дійсно багато молока, і воно аж стріляє. Ці ж, звісно, вже тут дають жизні цій мадам, вони її звалюють з ног прям. Так, вчора я їм додав уже, ну, там я, в принципі, не практикую використання старту на повністю на 24%, тому я вчора вже їм трошки додав мішаночку таку зробив із стартом. Тільки старт я використовую завжди там, ну, 10-12%. Ну, все, хай їдять, привикають. Це ми так, бачите, висипаємо. Ми те, що висипали, ми їм сюди оп, на сторону і поставили. Він пахне, перемішали. От такі валерчики. Вчора я позвонив, ну, чи точніше не позвонив, а списався з Андрюхою, де я заказую спермодози, він там мені перелічив, що в нього є там П'єтрен, дві лінії, Дюрок є, Кантор є, Йоркшир, Ландрас дві лінії є. То будемо думати, може цей раз попробую цю дівчинку ландрасом покрити. Подивимося, що там, що у нас вийде, тому що, ну, як то кажуть, їм там 28 днів уже.
Будемо скоро, ну там може в 35 днів подивимося. Я хочу, щоб вони її трошки дужче підсмоктали. І тоді вже її покривати. Щоб вона трошки менша була, як то кажуть. Тут такі діла. В принципі, як на 28 днів, ну, наче непогані. В принципі, при тому, що їх 14 штук, то і в неї сосків 12, по-моєму. Ні, 4, 14, 14 на сосків. Але ви ж самі розумієте, що нижній їй важко було поначалу, зараз вона підхудала, тепер її можна вивернути їх. Ну нічого. Щось та й буде, підкормимо, вигодуємо. Піде весна, піде кропива, піде люцерка, то в принципі я за це не переживаю. Ця дівчинка тут. Що наші сусіди? Якось так. Так, добре. Коротеньке відео на цьому будемо закінчувати. Незважаючи, що неділя вихідний, але в нас ми працюємо. Добре, всім гарного дня.